Ви коли-небудь відчували сум і злість, але потім говорили: ні, я не буду це відчувати, це ж погано і тому подібне. Взагалі, чому ми так, знаєте, блокуємо свої емоції? Саме перше, це таке виховання. Тобто в нас з дитинства було завчено, що, наприклад, не плак, ти ж не нюня, не злізь, ти ж не злюка і тому подібне, так? Тобто перекриття наших емоцій. Друге, це те, що ми, знаєте, якби вважаємо, що якщо ми проявимо емоції, ми будемо якимись слабкими, знаєте, ми маємо закривати свої емоції, ми ж сильні і тому подібне. І третє, це те, що, наприклад, коли ми будемо проявляти наші емоції, коли ми їх не будемо, вибачаюсь, проявляти наші емоції, вони просто зникнуть, бо ми їх не бачимо і тому подібне. Як взагалі допомогти в цій ситуації? Саме перше треба зупинитися, спитати, що я відчуваю, яку емоцію. Тобто, наприклад, я злюсь, я сумний і тому подібне, так? Далі ви маєте зрозуміти, яка ситуація взагалі цю емоцію викликала. Наприклад, я був там, і хтось на мене накричав, і я, звісно, зараз злюсь, взагалі, чи, можливо, сумний, так? Далі вам треба знайти безпечний шлях вираження. Як це може? Це може бути спорт, це може бути малювання, це може також бути ведення щоденника, тобто прописати всі максимально свої переживання. Тобто якось виразити свою емоцію, так? Для початку. І останнє, це така, знаєте, техніка дихання, коли ви розумієте, що емоція така дуже сильна, сильна, і ви, ну, якось не можете від неї якби позбавитись. Така техніка дихання 4-7-8. Що я маю на увазі? Ви на 4 секунди вдихаєте через ніс, на 7 затримуєте дихання і на 8 видихаєте через рот. Проте це має бути діафрагмальне дихання, тобто через живіт, так? І треба розуміти, що наші емоції — це як наші, знаєте, маленькі навігатори. І не треба в ніякому випадку їх ділити на погані чи добрі. Вони всі нам потрібні і всі мають бути виражені.